Якщо шукаєте зимовий спальний мішок для армії, я можу порекомендувати тільки одну фірму військову, яку, яка нормальні спальні мішки робить. Це є австрійська фірма Carinthia Defence шість модель називається. Вона йде на мінус двадцять градусів. Банально, ви скажете, мумія, ні, треба брати такий прямокутний. Я вам скажу, що я нормально в ньому можу покрутитися на бік, я метрів сімдесят п'ять.
Також він має гідрофобне покриття. Потім оці квадратики, якщо ви їх бачите, ну, зараз наведу фокус. Це її ріпстоп, типу, що порветься до наступного квадратика. Товщину можете собі представити, яка товщина, фактично мої дві ладоні поперек.
Потім компресійний мішок, як воно все всередині виглядає. Ось так. І навіть компресійний мішок так добре зроблений, що навіть всередині е, має покриття е, таке, ну, це, це, це більш вже якесь гідрофобне, ну, коротше, якесь, якесь покриття має. Так що він навіть не промокне. Ну, штука класна, а колір десь ось такий. Це я купив хлопцям, це оці три мішка. Один такий самий я другу передам. Інший, це вже піде, пішов він в травні до мого брата. От такі то приколи. Так що, якщо шукаєте щось нормальне, я можу це порекомендувати. Я купував е, в Європі. Ціна десь в травні була двісті двадцять, зараз двісті вісімдесят, ну, євро. Мало це чи багато, не знаю, але це краще, ніж отримати якесь переохолодження, потім захворіти і так далі. Ну, у мене все, до зустрічі, пока.